Любимочки, сладенькі, ви знаєте, я іду по дорозі, мені трошки треба де куди піти. Я йду і розмірковую. І така собі розмірковую, думаю, а що таке вічність? І знаєте, коли почала міркувати, общатися з ним, з Христом, з Духом Святим. І думаю, ну, знаєте, як колись вчили, зразу спливають же ж думки, ну, вічність це там, вічність це десь колись, коли вже закінчиться цей путь земний і так далі. І знаєте, любі, тут чую такий ніжний тихий голос. Каже, ні, вічність, каже, це я. Я, ви знаєте, аж притихла. І чую знову Господь каже, вічність, це я. Я так притихла, і потім поспливали вірші з, з Біблії, де каже він, познаючи Отця і мене, Сина, життя вічне пізнали, життя вічне мають. Потім інше місце, де він каже, я уже вас перевів від смерті до життя вічного. І ви знаєте, я так почала погружатися, погружатися в це. Так мене це захопило. І я почала прямо танути під його словом, під його посланням. Просто танути. Знаєте, аж, кажеться, ноги підкошуються. І він каже мені, як багато християн. Я не говорю про людей, котрі ще не вкусили його. Каже, ну, не пізнавши, що я є вічність, втрачаю цю можливість уже перебувати в нім. А як перебувати в нім? Це не почуття наші там, знаєте, як буває, що ой, я чувствую, о, отак як і да, тепер у мене аж такі, знаєш, аж, аж приємна така, ну, млість, насолода. Ні, це не, не просто відчуття, хоча це також, також, коли цього йде через край, то дійсно воно тебе так торкається, що навіть і душа, і тіло це переживає. Але це дух вічності, це те, що ти знаєш. Ось чому Слово Боже говорить, що наша перемога – це віра. Але яка віра? Твої зусилля, віра, там, знаєте, багато є за віру розказів, що це лічність, що хтось із нею зустрічався в снах і так далі. І я вірю в це, Дух Святий використовує все возможне, щоб ми пережили і вкусили це. Ну я скажу, віра сама більша, е, яка основа, це Він. Пам'ятаєте, каже Павло, що я вірую кого? В Сина Божого. Я живу вірою в Сина Божого. Не своєю вірою, не своїми зусиллями. Він не каже, ви знаєте, у мене така сильна віра, і тому я зміг. Ніде такого не написано. Він каже, я живу вірою в Сина Божого. І так само я, ви знаєте, довгий час приймала всяко, всякого роду зусилля, як то кажуть, пробувала різні методи віри. Нічого з того не було. Ну, знаєте, як всплеск емоцій до часу. А потім дивишся, і десь потухло. І тільки віра в нього і віра йому допомагає мені реально жити. Точно, як говорив апостол Павло. Тому я хочу, просто це, знаєте, таке послання, щоби кожний, хто буде мене слухати, відчув, пережив. Знаєте, що іменно пережив? Вічність. А вічність – це Він. Ми не маємо чекати, щоб насолоджуватись. Ми уже в насолоді, тому що Христос, пам'ятаєте такі слова, де апостол Павло каже, вам не треба вийти на небо, щоб Христа звести. Вам не треба зійти в бездну, вниз, щоб Христа вивести. Ви уже маєте Його в собі, в ваших устах, на розстоянні вашої руки. Тобто всередині вас живе Дух Божий, який і являється вічністю. І щоби нам, як то кажуть, не віддавати, ну, цьому миру, цьому світу, не, сам, не землі, не цій красі, яку ми бачимо окружаючу, а самі системи, самі е, ці унині, розстройствам, проблемам, щоб нам не віддавати це состояння вічності, е, це, цю насолоду Христа, ми маємо просто це втримувати, просто не віддавати, не віддавати цього вінця, не віддавати цієї насолоди. Всякий раз, коли приходить негатив, ми маємо протистояти цією же вірою, вірою в Сина Божого. Алілуя!